Наше підприємство підтримало ініціативу міського голови Анатолія Олексійовича дарувати військовим автомобілі. І запрошуємо всіх інших, в кого є бажання, можливість приєднатися до цієї ініціативи. Це вже другий автомобіль, який передається підрозділу «Омега».
Що хочеться сказати, знаєте, цей бойовий кінь буде виконувати і допомагати нам виконувати складні бойові завдання.
Так. А ми будемо допомагати його ремонтувати.
Да. <laughs> Дякувати Богу, щоб до цього не доходило, но він нам буде крепко, нам в цьому допоможе і довезе нас швидше до нашої перемоги.
Да. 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 Від усього нашого підприємства, воно в нас маленьке. Але всі, хто там працюють, ось вони хоч і, як то кажуть, гражданські, <laughs> але вони щирі, добрі, і вони дуже хочуть, щоб наша країна була захищеною. Тому дуже хочеться, щоб ця машинка, щоб вона витягувала, спасала, лікувала, допомагала, берегла життя наших воїнів. І хай вона вам довго-довго служить.
Насамперед, я хочу привітати ваше серце. Ви ж сказали, у вас ж також є співробітники.
Так.
Гарні співробітники, ми хочемо також їх подякувати.
Да.
Тому дякуємо вам величезне, дякуємо за співпрацю і з нагоди сьогодні такої події.
Найкращим бійцям затишного міста.
Ми хочемо від свого колективу вручити вам такий нагородний знак Коріневському Василю Вікторовичу, нагороджений знаком за співпрацю. ТВО командира штурмового загону спеціального призначення підполковник Юрій Берест. Це для вас від нашого колективу. Дякуємо вам за допомогу, дякуємо вам за співпрацю. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякую всім робітникам затишного міста. Хлопці, ви найкращі.